Послання 92. Небеса відкриються під час попередження. Понеділок, 23 травня 2011 року, 14:30. Моя ніжно улюблена дочко, ти страждаєш від муки, які я терплю за гріхи людей. Ось як це відчувається. Зараз ти маєш уявлення лише про малу частину моїх страждань, з якими я стикаюся кожну хвилину твого дня. Немає чого боятися, моя дочко, щодо попередження. Попередження буде драматичною подією. Воно шокує багатьох людей у світі, оскільки це буде драматична подія, коли небеса відкриються і полум'я милосердя вистрелить по всьому світу. Багато з них не зрозуміють, що відбувається. Вони будуть приголомшені і помилково думатимуть, що є свідками кінця світу. Скажіть їм, щоб раділи, коли вони стануть свідками моєї слави, тому що це буде найзахоплюючішим прикладом мого милосердя з дня мого розп'яття, якщо ви належно підготуєтеся до цього. Це, моя дочко, буде вашим єдиним спасінням і завадить тим, які інакше були б засудженими увійти в глибини пекла. Всі мої діти повсюди повинні попередити загублені душі про те, чого очікувати. Закличте їх шукати примирення, сповідуючи свої гріхи зараз. Важливо, щоб якомога більше людей перебували в стані благодаті заздалегідь, тому що вони через шок можуть не пережити цієї події. Набагато краще спочатку стати свідком цієї вражаючої, божественної події, ніж бути непідготовленим в останній день суду. Будьте сильними усі ви. Радійте, якщо ви віддані послідовники, тому що вам буде показаний проблиск моєї божественної присутності, чого ваші предки ніколи не бачили під час свого життя. Моліться за решту моїх дітей. Скажіть їм правду зараз, поки ви можете. Ігноруйте їхнє презирство, бо якщо вони вживуть заходів зараз, молячись про прощення своїх гріхів, то вони подякують вам після того, як відбудеться це велике чудо. Ідіть зараз в мирі, не бійтеся, просто моліться за ті душі, які не мають віри, щоб вони не померли в смертному гріху. Ваш Божественний Спаситель Ісус Христос.